Е, Скажіть, будь ласка, ви вчора перший раз ви е, по- попробували, використовували е, Т одинадцять килим великий е, в інгаляції. Вам зробили таке тотальне обгортання з пасточкою, ви лежали, прогрівалися, е, дихали. Ваші відчуття в той момент, коли робили цю процедуру, і після того, як ви вийшли з неї.
Мгм. Ем, мені було легко дихати, е, був такий м'ятний присмак, е, таке впечатлення, що вся на- носоглотка працює, все добре.
Так. Розкрилось дихання, стало вільніше.
Е, розкрилось дихання, так.
Угу.
Е, і потім вночі я перший раз <clears throat> ну, за довгий час, можна сказати, я не хропіла. Я спокійно собі дихала.
Угу.
Е, так, е, бо донька весь час <laughs> мене ругає, що я храплю.
Їй це заважає, да?
Їй це заважає, і так само чоловік.
Так.
<laughs> Каже, ну ти храпиш, <laughs> звісно. І перший раз, е, да, за, да, так, так, да.
Ви спали спокійно, тихенько, ві- відпочивали самі, давали всім відпочивати, да?
Вперше за скільки років?
З- з- да.
Ну, за довгий час, я можу сказати, за років десять це точно.
Ого.
Ого, ну то у вас сім'я витривала.
Да, да. <laughs> Мабуть, так.
Так. І е, по- по відчуттям з храпом зрозуміло, а от ви сьогодні прийшли, які в, у вас враження і відчуття в бронхологіневій такій системі?
М- Можу сказати, що все виходить. Не ви- м, не через, да, не насмарком, а зсередини я все викашлюю.
Не насморком, так.
Да.
Так.
Кашель з'явився?
І м, ні, він не з'явився, просто воно дуже хорошо виходить. Е, Взагалі не могла раніше, от, ем, як це сказати, від, да, ві- м, як відкашлять, да.
Ага, відкашлять, в общем, так, так. Е, в- Ну, у вас ще проблемка, що ви курите, то у вас ще накладається додаткова нагрузка.
А зараз можу спокійно. А, да, да, от, угу. Воно все скаплюється там і не можна його ніяк позбутися.
Угу. Угу.
А зараз дуже легко після цього. Да, позбулася вже, да, класно.
Сподобалась ця пр- процедура?
Все дуже класно працює.
Ви б хотіли таке повторити?
Хотіла б.
Так.
<laughs>
А що ви могли побажати от людям, які зараз е, ще холоди, всякі захворювання, також є застійне явище майже у всіх, так? Як ваш
М, Робіть інгаляцію, спробуйте хоча б. <laughs> Хоча б спробуйте.
відчути це е, полегшення?
Е, да, полегшення, дуже велике полегшення.
Так, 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 так.
<laughs> М,
Рекомендація. Робити, робити інгаляцію.
Робити інгаляцію.